Псалом 27. Псалом Давида. Господь моє світло і моє спасіння. Кого мені боятись? Господь захисник мого життя. Кого маю лякатись? Коли підуть на мене злочинці, аби пожерти моє тіло, то мої переслідувачі й вороги спотикнуться й попадають. Хоча би взяв мене в облогу ворожий табір, моє серце не злякається. Навіть якщо підуть проти мене війною, то й тоді я не втрачатиму надії. Одного прошу я в Господа, й одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати у Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватись роздумам у його храмі. Адже він сховає мене в своїм наметі в день недолі. Він заховав мене в потаємному місці своєї скинії, підійме мене на скелю. Тепер же піднесеться моя голова над моїми ворогами, що оточують мене. В його наметі я приноситиму жертви з радісною хвалою. Я буду співати і грати Господові. Почуй, Господи, мій голос, коли я волатиму, помилуй мене і дай мені відповідь. Під Твоїм натхненням моє серце почуло. Шукайте мого обличчя. Тому я, Господи, справді шукатиму Твого обличчя. Не закривай від мене свого обличчя, не відвертайся в гніві від раба свого. Будь моїм помічником, не відкидай мене і не залишай мене, Боже, Спасителю мій. Хоча б мій батько і моя мати залишили мене, та Господь мене прийме. Господи, навчай мене Твоєї дороги, і задля моїх ворогів провадь мене прямою стежкою. Не видай мене на призволяще моїм ворогам, бо проти мене повстали фальшиві свідки, що палають насильством. Я ж сподіваюсь побачити Господні блага на землі живих. Тож надійся на Господа, будь мужнім, і нехай зміцняється серце твоє. Покладайся на Господа.